Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, і я дуже рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості. І сьогоднішнє відео буде про те, як перезагрузитися та підготуватися до наступного робочого тижня. А розпочинати я буду із розхламлення свого особистого одягу. Я вже витягнула із шафи купе своїх поличок, хочу їх пересортувати, передивитися. Те, що вже мені не потрібно, роблю це регулярно, стараюся це не наскладувати, не назбирувати. І зараз я буду цим займатися. Також потрібно мені наобривати черешні, поставити, зварити компот, також помити підлогу на першому поверсі. Ну і, звичайно, не забувати про те, як трішки відпочивати. І хочу, щоб ви були разом зі мною зараз присутні. Приєднуйтесь до мене, обов'язково підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобання. Будемо займатися всім цим разом. Я <laughs> впевнена, що робити роботу разом веселіше, тому давайте приступати до продуктивного робочого тижня. На диво, у нас сьогодні гарна погода, світить сонечко, дуже тепло. Пару днів падав дощ і дуже було так пасмурно, <laughs> прохладно. Вже сьогодні нарешті тепло. І люблю таку погоду працювати і також в будинку, ну і на подвір'ї, звичайно, але в будинку приємніше, тому що падають гарні промінчики, теплі сонця у будинок, в кімнату. Ну і це надає більше такого гарного атмосферного настрою для виконання моєї роботи. <laughs> Такий завал, як бачите, роботи в мене зараз є на ліжку. Все це виклала із шафи. Переберу зараз, посортую на категорії цей одяг і тоді вже відберу, подивлюся те, що мені не потрібно, можливо, те, що не сезонне, я поскладаю в інше місце, так, щоб воно просто не стояло одне біля одного. Мені так буде зручніше по категоріях роздивлятися, ну і тоді вже буду складати все акуратно на своє місце.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer and worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers.
Дивіться, таким чином я розкладаю собі по категоріях і вже можна сміло по купці прибиратися, щоб не було такого великого хаосу дотепер, як стояла така велика купа. Посортувала я сюди окремо штани, легінси, також поставила я спідниці, плаття, також купка, там в мене кофти, тут купка в мене з такого теплого одягу, і навіть ще у мене стояв такий зимовий з оленями теплий светр. Не знаю, коли я його брала. Можливо, не поставила його поставила в коробку до зимового періоду. Мабуть, <laughs> точно забула. Також мої футболки, які я ношу в такий будний день. Там піжама тепла, також такі речі про холодну погоду, які ношу там по хаті. І також мої піжами, ще плаття, яке я брала в неділю до церкви. Зараз буде мені простіше все це по категоріях ще раз перебрати, подивитися те, що, наприклад, мені не подобається, я можу викинути. А також речі зразу поскладаю в собі по покупці, розкладу те, що я буду носити зараз і повинне бути у моїй шафі на видному місці.
And this endless summer and worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly.
Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory.
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, whoa, whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, whoa, whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
Нарешті я зробила порядок, поскладала одяг на своє місце, посортувала, поправила трішки ліжко, постіль міняла на днях, застелила таку. Також поправила штори гарно, відкрила вікно, впускати свіже гарне повітря і покажу зараз, <laughs> як виглядає вже охайні речі у шафі. Поки прибиралася у спальні, подивіться, мій звірюга поробив мені тут порядок. Моє кашпо з квітами, з землею все порозгрібав, повисипав землю, там вже почав щось шукати, рити. Порозкидав, порозтягував, на стіл виліз. Тут слідів мені поробив багато, заліз у гамак, також мав заняття з моїм светром. Подушку розгриз. Ай, лійка. Ну і куча-куча мусору. Роблю я зараз непланово порядок в альтанці. А, до речі, побілила я стіну і трішки ми поробили такої штикатурки, яка в нас є на другому і в спальні, і на першому поверсі. Також я поробила такі невеличкі острівки. Дуже гарно виглядає. І побілила я потолочним білою фарбою для потолка. Получилося дуже так свіжо, гарно. Ось всій край я хочу закласти, в нас ще лишилося від спальні, від першого поверху багети. Вони якраз такі широкі, я думаю, вони сюди просто ідеально помістяться.
Зараз все це позамітаю, хоча б зроблю порядок трішки, тому що <laughs> немає права відійти хоча б на пару хвилин, залишити його самого. Вже припнула, нехай сидить там в холодочку.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, My friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, upon the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In the silence of the night, or the chaos of the day, you're the one I turn to in every single way. With you, I find solace in the warmth of your embrace. Together we stand strong in this endless race. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend.
Відлучалась я ненадовго, потрібно було забрати сина зі спортзалу, тому вже приїхали трішки так під вечір, але я ще до того встигла позамітати, дещо поправити, таке поскладати. Ну, вже зараз приїхала і ще так проходжуся контрольний такий контрольний раз проходжуся, дивлюся, що потрібно ще забрати. І все, в принципі, помити підлогу. Зараз мені тільки залишиться на першому поверсі. День мій буде вже завершуватися, тому дякую, що залишаєтеся зі мною. Також для новеньких обов'язково перегляньте, чи ви підписані на мій канал, щоб не пропускати нових мотивуючих цікавих відео. Кладіть лайки, <laughs> кладіть коментарі, пишіть обов'язково. Ми так з вами хоч трішки спілкуємося, маємо таке спільне спілкування з вами, ділимося своїми враженнями один з одним. І, звичайно, що мені дуже приємно, читаю коментарі Повністю всі. Мені дуже приємно читати такі прекрасні від вас відгуки. Дякую всім ще раз <laughs> обов'язково залишайтеся зі мною. Наступні відео будуть не менш цікаві, ніж ці попередні. Ми з вами зустрінемося в новому відео. Всім па-па, всім гарного настрою, мирного неба. До зустрічі!
Hand in hand, hand. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In the silence of the night, or the chaos of the day, you're the one I turn to in every single way. With you, I find solace in the warmth of your embrace. Together we stand strong in this endless race. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend.